І так, ребятушки, той самий ракурс, той самий садок, тільки на рік він повзрослішав. От ще подосаджував персики. Отакі в мене рядки получилися. Міжряддя десь 2,5, рядкові 1,5. От, деякі цвітуть вже, деякі ще ні. Ну, от тут вже цвіте, бо тут прошлорічне є і цьогорічне. А тут взагалі малишня. І тут малишня. Тут і осіння посадка, і зимова, і весняна. Садив, коротше, цілий рік, кроме літа. От як воно виглядає. Ну, вон ті старші трьохрічки, вон там он хорошо цвітуть в городі. Тут ще не все відкрилось. Що буде далі, покажу.